Хочу довести до вашого відома, що на сьогодні в цьому залі відбувається спроба антиконституційного, антизаконного захоплення влади в районі з боку групи членів ВО «Батьківщина», які діють виключно у власних корисних інтересах, без жодного погодження із керівництвом обласного осередку партійної організації, без жодних вказівок обласної партійної організації, а також представникам опозиційного блоку, який, діючи за вказівку Токмацького міського голови Котелевського, сьогодні намагається узурпувати владу і в місті, і в районі.
Так, шановні.
Я хочу вас застерегти від порушення чинного законодавства, бо не матиме відповідного
Ми вас почули. Ми вас почули.
Мені дуже приємно, що тут присутні мої побратими і Олег Коломоєць, керівник обласного центру учасників АТО, і Олексій, керівник обласного центру допомоги учасникам АТО, і бачу багатьох своїх побратимів. Вони не дадуть мені збрехати.
Включите микрофон!
Далі. А що ми маємо на сьогодні?
Шановні депутати, і запрошені
По-перше, історних підстав.
Вот это свобода слова!
На 21-шу позачергову сесію районної ради сьомого скликання.
Для чого це все робиться? Для дестабілізації ситуації в прифронтовій області.
Уважаемые депутаты, я вас всех уважаю. Да, была работа сложная. Да, были, может быть, ошибки. Но хочу сказать такие слова, что депутаты избранники народа, но не специалисты во всех галузях, поверьте мне. И вот тот звіт, который я на той сессии давал, я готов сегодня сам инициировать специалистов обладминистрации, любых специалистов пригласить и пусть проверят нашу деятельность. Я готов к этому. И готов еще, кроме этого всего, если мы хотим все избранники народа работать для народа, давайте мы нарисуем дорожную карту. Я отчитался уже за полгода. Пусть нашу деятельность оценит народ. Я хочу поименно всех депутатов пригласить. Начнем. Николай Петрович Бондаренко, вы готовы со мной говорить в кабинете? Шаповал Александр Иванович, вы готовы со мной говорить в кабинете?
Я готов всегда разговаривать.
Петро Петрович, вы готовы? Петро Петрович, вы готовы? Сергей Витальевич, готовы? Денис Сергеевич, вы готовы? Игорь Владимирович, готовы?
Закрывайся хлопцям.
Анастасия.
А землю дерибанить.
Аня, вы готовы? Вы готовы? Леонид Федорович, готовы? Людмила Андреевна, вы готовы? Говорить со мной в кабинете обо всех проблемах, нарисовать дорожную карту и по нему следовать. Вы готовы?
У мене питання.
Вы готовы?
Я готова. У мене питання до вас.
Не готовы?
Я готова.
Ирина Ивановна, вы готовы?
Чого ви раніше її
Василий Петрович Вахтуляк, вы готовы?
Люди, був заслуханий звіт, він був узятий до відома. Яка недовіра? Я вбачаю сьогоднішні дії районної ради незаконними.
Тому якщо є зауваження, якщо є проблеми, ми обов'язково будемо це розглядати. Але сьогодні не дамо влаштовувати такий рух по розхитуванню ситуації.
Почну з чого? Почну з того, що коли ми повертаємось додому, всі хлопці, бійці, у нас є багато проблем. За законом нам дуже багато обіцяють. Але насправді ми бачимо, що певні сили палки в колеса сують. І багато пільг ми не можемо отримати. Реально не можемо. І ми ходимо по кабінетах і просимо: дайте нам те, що нам повинні дати за законом. Я знаю, що голова райадміністрації Токмацького району, з яким ми співпрацюємо вже рік, всі зусилля докладає до того, щоб хлопці не бігали, з протягнутою рукою не клянчили те, що їм дано за законом.
Я як депутат районної ради не хочу приймати участь у цьому фарсі і хочу призвати всіх депутатів поразмислити над цим і просто встати зараз, вийти з залу і прекратити вот це все неподобство.
Давайте прекратимо гратися в ці політичні ігри. Політика – це отам, може, десь зверху, а тут внизу робота, чесність і порядність. То я вас призиваю дійсно не приймати у цьому участь, в цьому грязному ділі. Навпаки, треба в місті згуртовуватися і працювати.
Мені ось передали підписи, і це не просто знають, що я тут виступаю, але мене не хочуть слухати. Ось у підтримку Джиоєва. Дивіться, скільки підписів, це просто населення. І не тільки моїх сел, але тут і Ударник, і Грушівка.
Ось іще клопотання також від Балківського плюс, від кооперативу. Будь ласка, одумайтеся і встаньте, і йдіть звідсіля.
Василь Петрович, давайте проводить сессию.
Шановні, скільки ви будете мікрофон ще займати?
Позор! Скільки ви будете блокувати трибуну? Позор, дайте всім висказати!
Я прошу припинити незаконне зібрання, я прошу депутатів перейти працювати в конструктивний спосіб.
Ми вже скільки год боремося за землю. У вас Данилович обіцяв нам. Що він нам зробив? Що він нам помог? Усе в колхозі мене забрав 100 гектар і ще 50 хоче забрати. Скільки це буде продовжатися?
Хочу сказати, що такої дестабілізації в нас ніколи не було. У нас завжди було порозуміння між районом, між депутатським корпусом, між містом було і між районом, і між народом було. Так. Завжди було порозуміння.
Хто ще бажає виступити? Ви бажаєте виступити? Вийдіть до мікрофона. Я вас прошу до мікрофона. Вийдіть до мікрофона і виступайте, якщо хочете щось сказати. Вийдіть до мікрофону і скажіть, що ви хочете. Вийдіть до мікрофону.
Вибачте мене, я не знаю, які претензії до Джиоєва. Ну, наприклад, от не так давно, ви знаєте добре, що скільки, які були проблеми в лікарні, і медики збиралися виходити на страйк. Завдяки зустрічі з народним депутатом кошти знайдені, і райдержадміністрація разом з райрадою, ви ж виділили ці кошти. Це, я вважаю, конструктивна робота. Оце, що зараз у вас відбувається, вибачте, мені просто соромно. Я навіть не розумію, для чого ви це все влаштували.
Вы так же отвечаете, как и я. Поэтому давайте пойдемте вместе и поговорим.
Мы устраивали балаган. Мы збирались провести сесію, а ви устроїли балаган і работу. Давайте проведемо сесію, я вам сказав, кожному буде надано слово на цьому мікрофону. Хто висловив свою думку. Олег Владимирович, сядьте на місце.
Я вас прошу, расходитесь.
Шановні депутати, це виключне право президента призначати або звільняти голову адміністрації. Не робіть підмін поняття, дайте депутатам провести сесію. Є дуже багато питань до голови адміністрації. Дайте законним чином провести сесію, зробити таємне голосування, і ми, як депутати, маємо право
Ви вже прийняли звіт голови адміністрації, прийняли до відома. Будь ласка, ініціюйте новий звіт.
виразити свої.
Мабуть, за підсумками півроку він доповість аргументовано, обговорити звіт у встановленому порядку разом із громадою на всіх комісіях, і вже тоді за цими підсумками є процедура, визначена законом, закон про місцеве самоврядування, І, власне, вашим регламентом також.
Не робіть підміну понять, дайте депутатам провести цю сесію.
Я вас прошу не порушувати закон, не проводити відверто
Ніякого підриву тут немає.
комуніста і слухати до здорового глузду.
Всім доброго дня. Я демобілізований боєць АТО. Нічого не помінялося, стало тільки гірше.
Так ми за це й кажемо.
Так в чому справа? Ідіть, працюйте. Чому ви зараз тут вирішуєте непонятно що? Вообще не зрозуміло. Що? Що ви вирішуєте? Ідіть, працюйте. Скільки можна? Уже дістало, насправді дістало.
Неможливо щось конструктивного вирішити. Тому якщо ми всі тут за справедливість і за правду, так давайте інформацію, давайте будемо розбиратися, створимо.
Так треба було приїжджати раніше, а не сьогодні приїжджати.
Дивіться, мені дуже прикро, я розумію абсолютно і з вами погоджуюсь, те, що в цій ситуації треба було розбиратися раніше.
А ви приїхали сьогодні. Треба було скоріше приїжджати.
Але раз ми вже почали з нею зараз.
З серпня місяця вже колотиться оце все, а ви приїхали сьогодні.
Дивіться, але ж дуже добре, що хоча б зрушило з місця. Дивіться, якщо ви хочете змінити лише обличчя, я не думаю, що буде користь від цього. А якщо ми хочемо разом з суспільством підняти всі ті проблеми, їх оприлюднити і притягти винних до відповідальності, то треба тоді працювати більш конструктивніше. Не мені вам розповідати, що на те є комісії тимчасові постійні, на те є повноваження дістати фінансові документи, дістати розпорядчі документи. Я думаю, якщо ми хочемо результату, треба в цьому напрямку рухатись.
А депутати в якому напрямку працювали?
Зрозумійте, мої інтереси в першу чергу за те, що в нас є частина людей, які повернулись з передової. І їхні інтереси відстояти я зобов'язаний. І питання землі – це найболючіше для села. Тому питання землі я не хочу, щоб просто змінились обличчя. Змінило одне обличчя на інше. Я не хочу, щоб це лишилось все надалі так, як було. А лише змінились люди, які приймають рішення. Я хочу, щоб, якщо вже піднялась,
Так приймайте активну участь і розбирайтеся, а не робіть балаган.
це коли, ну, так а розбиратися ж на сесії ми...
Розбирайтеся. Так розбирайтеся. А ви приїхали, значить, тут що то таке, значить, пропонуєте, нікому нічого не зрозуміло. Що ви пропонуєте?
Я ж запропонував, давайте сядемо і проведемо нараду.
Значить, до того треба було сідати та
Давайте проведемо нараду, ви надасте всі факти, і ми їх розглядатимемо.
Так факти ось, зараз відкриваємо.
Пропозиція була задля того, щоб було все спокійно.
Люди вислухали.
Пропозиція була провести нараду з цього приводу. І я думаю, що це конструктивно. Ну, для цього сесію це зайва суперечка з приводу початку сесії і розгляду це.
Так ви людей поважайте, люди прийшли, вони хочуть почути одну сторону, другу сторону.
Ну ви пусть виступять.
Дайте почати по пояснювальній записки, все провести, по пунктам пройти.
Я більше того,
І люди прийде скажуть.
Ми ж питання розглянули минулого разу. Ну,
Дайте депутатам тоді определитися. Що ви заводите в оману, що це дестабілізація? Президент тільки призначає і звільняє, а ми, люди, маємо право висловитися по цьому поводу.
а ви робите дестабілізацію.
ми настільки поважаємо людей, що більше того хотіли б їх почути думку. То в нас були ж питання в інших районах, з'ясовували, чули людей. І дуже корисно і конструктивно.
Да.
Не стой тоді прошу.
У вас немає підстав відкривати незаконну сесію, а людина нехай виступить, може цього і зібрались.
Ви перешкоджаєте депутатській діяльності.
Я перешкоджаю незаконним діям окремих депутатів, які намагаються ввести інших в оману.
Депутати зібрались. Шановні депутати і запрошені, на 21-шу позачергову сесію районної ради 7-го скликання прибули і зареєструвалися.
На сесію, яка відбулася яка не легітимною. Ганьба! Ганьба незаконним діям керівництва районної ради. Ганьба!
Лена,
Ганьба! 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 Я прошу вас припинити незаконні дії. Ганьба! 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 Ганьба незаконним діям! Все!
А ну, слуги народу, підпишіть, я ухожу отсюда. І не надо мене в оману вводити. Підпишіть. Це ксерокопія. Наші сінокоси, а ви кому дали? Безпаленко? Підпишіть мені ці документи, я уйду. Ні, це ксерокопія, ви хороший документ, настоящий підпишіть мені. Отаку Безпаленку вже підписали цей кусок.
Так там полно земли, берите, пожалуйста. Если только вам надо земли, берите.
Людмила Степановна, як це
Я вчера Сытнику объяснял, там полно земли. Пишите и берите. Кто вам не дает?
Ви написали там, де наш був сінокос, ви віддали той кусок 29 Безпальченко.
Кто, когда?
А ми хочемо, ми його хочемо взяти. Це наші сінокоси законні.
Пишите заявление, куда вы хотите, и вы получите эту землю.
У нас є заявлення. Ви мені нам підписали отказ на такому документі.
що склалася так ситуація, що неможливо провести пленарне засідання нашої сесії.
А ви підпишіть його, я уйду.
Я переношу засідання проведення сесії на 15 годину дня.
Незаконна сесія не може бути не зібрана, не проведена.
Не треба казати, що ви Ви мені дайте заяву, я уйду.
Сережа, Петрич! Сюда, до мене йди. А я розказую.